OmTV UA про головне.
Прекратить, утверждает Макрон, бояться Владимира Путина. Более того, храбрый Эммануэль сообщил Евросоюзу, что война уже вернулась в Европу, как прежде.
Польська оборонна компанія Хута Стальова Воля продемонструвала свою нову розробку – башту з новою архітектурою та оновленим механізмом підзарядки і інноваційною боєукладкою для модернізації самохідних 120-мм мінометів «РАК».
Не знала, я же не разбираюсь в этом всем, я не военный эксперт. Вот право, я даже обрадуюсь.
Повідомляється, що нововведення збільшує швидкострільність міномета «РАК» із 6-8 пострілів на хвилину до 12-16. Загальний боєкомплект машини збільшено до 60 пострілів. Це досягається зменшенням кількості членів екіпажу машини із 4 до 3 осіб. При цьому тепер вогневе завдання взагалі може виконувати лише дві людини – командир та водій. Дальність ведення вогню залишилась без змін до 12 кілометрів. Нагадаємо, що ці міномети уже постачаються Збройним силам України. Йдеться про три ротні комплекти мінометів САУ «РАК» для Збройних сил України. Адже це така зброя, що зараз вкрай потрібна на фронті для відбиття м'ясних штурмів рашистів або для підтримки механізованих частин.
Я постійно пояснюю одну невелику таку тезу, що насправді російський РЕБ переоцінений. За рахунок чого? За рахунок того, що використовується у великій кількості. І коли використовується він у якійсь там, ну, такій потужній кількості, він насправді дає якийсь вплив на ті засоби, якими користуються наші пілоти.
Так.
Якщо ми кажемо про наших пілотів, то в принципі тут слід зазначити, що ми оперативно дуже реагуємо на ворожий РЕБ і уходимо в різні частоти, які допомагають нам обходити його. Тому насправді я би зазначив, що взагалі протидію проти БПЛА, класичних БПЛА, тих комерційних БПЛА, які ми можемо просто купити, замовивши там на AliExpress, так би мовити, насправді стикнулися як і ми, так і ворог. Чому? Тому що до цієї війни такого активного застосування не відбувалося в такому класі БПЛА. Застосовувалося військового призначення там, з певними діапазонами, на які вже були відточені великі станції радіоелектронної боротьби. Проблематика російського РЕБу в чому? В тому, що це великі станції на великих шасі. А нам треба захищати окоп від маленьких FPV-дронів. Тобто те, що покладеться в окоп, і можна його перенести, забрати, і воно не буде важке. І якщо воно там втратиться, то можна на заміну поставити щось інше.
Тому проблематика в тому, що всі стикнулися з цією проблемою, і тут здебільшого в Росії активно почав допомагати Китай. За рахунок готових рішень, те, що використовується китайськими компаніями, виробляється протидія проти звичайних FPV-дронів, проти розвідувальних дронів типу Мавіка, Аутеля. Тому насправді ситуація складна, але вона може вирішитися. І я би сказав, що з нашого боку є доволі цікаві потужні рішення, які йдуть на крок вперед від, наприклад, тих же самих російських розробок.
І отут Анатолій більше нам не розповість, коли ми кажемо про наші розробки, розуміючи всю. А на крок вперед, ну, єдине, про що ми можемо говорити, останніми місяцями, знаєте, ми і з вами, здається, там трішки раніше, коли мали ефір спільний, про цей машинний зір говорили, там технології, штучного інтелекту і так далі. Що з цим зараз?
Якщо ми кажемо про штучний інтелект, то насправді технологія штучного інтелекту вже давно існує.
Угу.
Щоправда, наші західні партнери дуже обережно з нею обводилися, і, наприклад, є таке рішення, як «Золота Орда» у Сполучених Штатах, коли літак скидував все озброєння, а ті ракети, авіабомби вирішують самі, куди літати, як їм краще знищити певну там ціль. Тому, в принципі, технологія існуюча, її просто імплементувати треба в наші дрони.
Угу.
І тут ми кажемо, що тоді вже, звісно, що цей звичайний FPV-дрон, який коштує там 400-500 доларів, він значно підійметься в ціні. Але ефект застосування буде набагато краще. Чому? Тому що ми можемо казати, що один пілот буде керувати, наприклад, певною кількістю FPV-дронів. 12, 18, в залежності від налаштувань. І якщо ми кажемо, що, наприклад, для знищення тяжелої техніки на кшталт танку треба 2-3 FPV-дрона, і зараз це використовується там пілот або за якийсь певний час, або 2-3 пілоти використовуються, то що може бути, коли один пілот підійме у повітря 12 дронів? Ми можемо казати про знищення 6 танків.
Рої.
Ми можемо казати, наприклад, що там певна кількість може використовуватися автоматично, вибирати там цілі в окопі, вибирати бліндажі, артилерію. Тобто це збільшує можливості. А насправді, те, що ми бачимо з іншого боку, наприклад, ми бачили там інформацію щодо спроб застосувати машинний зір з боку росіян. Але це поодинокі випадки. І, вибачте, те відео, яке показували, ну, ми можемо таке відео зробити вам на Мавіку, і Мавік буде літіти за певною там точкою, яку ми обозначимо. Тут нещодавно з'явився більш цікавий такий, я би сказав би, там, кулібінський метод польоту завдяки оптиковолоконних кабелів.
Тільки хотів поточнити. Я так і знав, що ви про це скажете. Ця котушка на 10 кілометрів взагалі.
Да, котушка на 10 кілометрів. Ну, взагалі-то FPV-дрон і без котушки літає на 14 кілометрів. Тепер питання щодо де використовувати.
Як використовувати? Ми ж бачимо, які у нас позиції, ми бачимо ті залишки лісів, які залишились. Тобто є певні нерозуміння, що у якості FPV ударного дрону, ну, це, мабуть, якісь розповіді російської пропаганди.
Угу.
Давайте так будемо. Насправді існує рішення щодо дротових дронів. Вони використовуються для радіоелектронної розвідки, для розвідки звичайної.
Угу.
Тобто є рішення для того, щоб з дроту не було впливу засобів РЕБу. Але для ударнів, ну окей, добре, є деякі системи, котрі вистрілюють там, з наземних систем, вистрілюється ракета, вона дротова, 2-4 кілометри, вона керована, вона летить. Старорадянське я не буду точно, не пам'ятаю, як назви, але 2-4 кілометри. Про 10 кілометрів. 10 кілометрів бухта коштує дорожче, ніж той самий FPV. Давайте почнемо з того. Тому я думаю, що це знов-таки якісь такі от маленькі вкиди російської пропаганди для того, щоб налякати. Вони вміють це робити. Вони, наприклад, от нещодавно була така активна інформація, що там на всіх аеродромах Росії Ту-95, Ту-160, Ту-22М3 всі восстали із мертвих і вирішили запустити купу ракет.
Ну так, декілька пабліків буквально вчора ці міфи також намагались в Телеграмі розвінчувати, публікуючи фото, скажімо так. Ну, в Олені реально тільки дослідили, там на Мурманщині, здається, то дійсно багато тих літаків зараз розміщено, хоча злітно-посадкова смуга не розчищена по факту.
Ну, там вони, ну, розчищено, не розчищено.
Сніг лежить до сих пір.
Тут, в принципі, виїжджає машина, розчищає, тому що з обільними там цими осадками, тобто воно там може засиплювати той снігом постійно. Це не проблема. Питання в тому, що насправді от такі інформації, ми розуміємо, що буде масований обстріл. Десь він буде, тому що ми бачимо, що Росія використовує. Але давайте зазначимо, що, наприклад, з серпня або точніше з вересня місяця Росія активно використовує за рахунок тактичної авіації ракети Х-59, Х-69, які робляться на тих ж самих московських заводах, які випускають ці великі ракети. Але ми бачимо, що Росія почала їх активно використовувати. Росія активно використовує балістичні ракети. Зрозуміло, що буде якийсь обстріл для того, щоб знов-таки завдати по...
По Одесі, зокрема, там.
Ну да, тобто ми бачили ж, наприклад, застосування Ту-22М3, коли вони запускали ракети Х-22. Два рази вони запускали. Перший раз налякали риб, другий раз у них не вийшло, не був сход ракет.
В своем новом посте Политико пишет, что до сих пор остается неясным, регулярно ли Каллас ест кашу или на самом деле в ее завтрак все-таки иногда попадают русские люди. Голосом разума выступил глава МИД Венгрии Сиярто, заявил, что страны НАТО должны избежать столкновения с Россией. В противном случае Европу, а за ней всю планету, как он выразился, накроет ядерный пепел.